За вихідні до підрозділів поліції Кременчуцького райуправління надійшло п'ять заяв за фактом шахрайства. Кременчужанка стала потерпілою під час телефонного дзвінку, нібито від Служби безпеки банку, які повідомили про те, що з її карти намагаються зняти кошти, потрібно змінити пароль та в подальшому назвати певні цифри, які прийдуть смс-ки. У жінки з рахунку зникло понад три тисячі доларів. Кременчужанин дві тисячі шостого року народження намагався придбати телефон айфон, знайшов підходящу модель, списався з продавцем, перерахував понад шість тисяч гривень та в подальшому товар не отримав. Глобинські правоохоронці встановлювали місце перебування чотирнадцятирічного хлопця. Про його зникнення батьки повідомили вчора. Хлопця виявили там же в Глобиному у своїх друзів. Чому він не повідомляв рідним місце свого перебування, наразі встановлюють ювенальні поліцейські. Водними поліцейськими вчора в Градизькій територіальній громаді під час патрулювання було виявлено човен, в якому виявлено свіжовиловлену рибу в мішках, а також заборонене знаряддя ловлю, предмет схожий на електропідсаку. На даний час, за попередніми підрахунками вилученої риби, сума збитку складає на понад триста тисяч гривень.